Звільнення Білорусі через звільнення України. Понад 1000 білоруських добровольців воюють за нашу та свою свободу у війні проти Росії. Їх головна мета – завершити розпочате 2 роки тому. Звільнити свою країну від диктатора Лукашенка та розвернути вектор руху Білорусі подалі від Москви. Деталі у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Welcome to Ukraine and hello from Belarus fighters. Belarus freedom fighters.
Не довели революцію до перемоги, тепер добивають ворога на полі битви. 2020-го вусатому диктаторові Лукашенку удалось силою подавити волю білорусів до демократії, багато у чому завдяки підтримці Владіміра Путіна. Як наслідок, за опозиційну діяльність в країні саджають за ґрати на 10 років, а сама Білорусь стала плацдармом для наступу росіян на Київ. 2 роки тому тисячам протестувальників довелось тікати з рідної країни. А тепер із зброєю у руках вони мстять росіянам та сподіваються добратися до Лукашенка.
Оккупанты, готуйтесь! КДБшники и мусора, готуйтесь! Вы наступныя твари! Кожная падла, якая катуе наши сем'і, наших родных, адкажа. Мы хутка прыйдзем до вас. Москаль, сустракай! Посылка.
Калі б ўжо і Украіну захапілі і там падзялілі, штосьці з ёй зрабілі, то гэта была бы згубленая магчымасць для нейкага будучага і ў Беларусі ў тым ліку. І другі такі момант, што я збежал з Беларусі, таму што у меня не было магчымасці са зброяй у руках бараніць сябе і бараніць свабоду. А Украіна такую магчымасць дае.
Жить с тобою! Жить с тобою! Памерці за цябе! Памерці за цябе! И отразить велич твою! И отразить велич твою! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Беларусь!
Бійці полку імені Кастуся Калиновського беруть участь у бойових діях із перших днів війни. Спочатку обороняли Київ та Миколаїв, потім Донбас, а зараз на Запорізькому напрямку. З 25 березня воюють у складі Інтернаціонального легіону Збройних сил України.
У большасці матывацыя гэта, канешне, дапамагчы Украіне, павярнуць Украіну да яе межаў, павярнуць усе гэтыя тэрыторыі, усталяваць мір і, дзякуючы гэтаму, стварыць магчымасці для вызвалення Беларусі.
Пару тижнів тому самопроголошений президент Лукашенко заявив, що в Україні проходять підготовку підрозділи, які готують до державного перевороту в Білорусі. Бійці полку імені Кастуся Калиновського не приховують: після перемоги України з режимом Лукашенка треба покінчити.
Мы у него заноза в заднице. И он, скажем так, ходит и все-таки думает об этом. То есть он переживает.
Это наша задача, чтобы он постоянно думал об этом, что мы есть, мы здесь, и мы имеем свои цели и планы.
За останніми опитуваннями, лише 5% білорусів підтримують вступ у війну на боці Росії. Тож командир полку Денис Прохоров просить українців не вважати білоруський народ ворогом, адже він є заручником диктатора Лукашенка. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д1.